Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. В попередніх маленьких двох відео я показала, як я брашую ось таку дощечку. Я її обпалила гарно газовою горілочкою і вишкурила оці всі м'які волокна, залишки, вишкурила желізною щіткою. Ось така краса вийшла. Щіточкою змахнула всі пилинки, все ось таке. З цієї деревинки я хочу зробити ключницю. Яку ключницю? Є в мене ось такі Ще заготовочки, ось такий хоум і ось такі будиночки. Вони підходять, що цей сюди підходить ось так. Ну, тут трішечки не достає, але це не, не важно, гарно будуть ці будиночки. Тут крючки гарні підібрати. Думаю, буде досить непогано. І ось цей хоум, він тут вписується по розміру, геть по розміру. І ось я думаю, чи отак його зробити. Тут гарні крючки, тут ще можна квіти, чи ще щось придумати. Або ось так його зробити, ось прикріпити, і буде ось так хоум, а тут зробити гарні великі крючки. Ось на такому роздоріжжі я тут роздумую, стою на роздоріжжі і роздумую, що мені зробити краще. Чи ось цю, ці будиночки сюди, чи отак цей хоум, чи на, <clears throat> на другу сторону. Ну, ось поки що я роздумую над оцею ключничкою. Вишкурила я свою дощечку, зупинилася на ось цій заготовочці хоум і прикрутила її на ось такі шурупи. Тут трішки помилилася і вийшла в мене ось така дірочка. Я її зараз зашпаклюю шпаклівкою по дереву, а тоді ось цю частинку, цей хоум, загрунтую фарбою, фарбою ґрунтом сніжкою. Висушу гарненько і буду ґрунтувати. Не сподобалась мені оця ідея, вирішила я зробити ось так. Тобто перевернула, викрутила, сюди вставила ось ці шурупчики, і зараз я попробую їх сюди вкрутити, так як вони були. О, ось так.
Ось така. Виходить, так мені подобається краще. Тут я це теж задекорую, ці дірочки, і все буде добре. Тут трішечки в мене це не докрутилося, я і це відкручу, і на ці шурупчики я причіплю підвіску, на що можна вішати буде цю ключницю. Такий план. Так, що ми робимо далі? Далі все прибираємо і ґрунтуємо ось цю, ось оцей напис. Сушим, сушим. Підсохла моя заготовочка. Що я хочу робити далі? Далі в мене є ось така серветочка під ось таке дерево. І я хочу її сюди, хочу я її сюди задекупажити, щоб на цих літерах була така собі імітація ось дерева. Ось так, щоб тут було видно ці гвіздочки. Ось так, напевне, я її і буду робити. Що я для цього роблю? Я беру лак. Я, якщо поверну до себе, щоб я бачила, що я роблю. І ось так це буде. Ось так, щоб були гвіздочки у мене тут. Так, я беру лак.
У мене акриловий аура. Попробую наклеїти на лак. Для цього я приготувала целофанчика, шматочок і як він, мій шпательок багатостраждальний. Що я роблю? Я ці літери покриваю лаком і ось цю ось так. Залишки я тут зріжу, почекаю, поки підсохне серветочка, і все це акуратно відшкурю ось такі, ось такою, господи, пилочкою. Ось такою пилочкою я це все акуратно підшкурю. Ну, тут можна попробувати зразу це зробити, щоб не затягувати. Ось так я залишки прибрала. Тепер я почекаю, поки воно підсохне, тоді вишкурю і гарно залакую. Зараз я не хочу його зверху лакувати, щоб оця серветочка, коли залакується, її буде погано вишкурювати. Ось так, напевне, буде така собі геть нічого. Так, сушим. Висох. Висохла моя серветочка. Ось тут я вже почала прибирати залишки. Ось такою пилочкою. Ось так я закінчила свою Шкурити свою ключничку. Подобається мені, як вона виглядає. Ось так от. Ось так вона гарненько виглядає. Що тепер роблю далі? Тут є така уступчик такий, так, поличка. Я хочу сюди декор придумати, а сюди крючечки. Крючечки у мене ось такі. Не було під бронзу, ось такі у мене вони білі. Ось так. Взяла я двоє таких крючечків, але я думаю, що я їх затоную, і вони якраз сюди мені підійдуть. Ось так. Затоную під бронзу і буде, так будуть гарно виглядати. Що я роблю далі? Далі я беру свій лак, ось акриловий лак, ауру свою, і лакую. Лакую ось це, ось це лакую серветочку, лакую деревинку. Для чого? Я хочу тут дати трішечки таких відтінків на дерево. Ось такий, такий, такий. Затонувати так трішечки, щоб воно було гармонійно дивилося це все. Ось так беру я лак і починаю лакувати. Сушим. Вибрала я для своєї ключнички ось такий декор, такі сонячнички, соняшники невеличкі, ось так, і такі будиночки. Соняшник я оцей вже один полакувала, я їх хочу полакувати, щоб, по-перше, вони були більш яскравіші, по-друге, це вони паперові такі ці квіточки, щоб вони добре трималися, і з них було гарно витирати пил.
Полакую я будиночки, навіть не знаю, які їх зробити кольором. Напевно, я їх... Ні, зараз я візьму, у мене є морилка водна, я попробую їх затонувати. Зараз я їх затоную і побачу, що в мене вийде. Продовжуємо працювати над ключничкою. Взяла я ось такі фарби, зелену, помаранчеву і ось таку голубу. Вони якраз от підходять мені під мої, під оцю серветочку. І я хочу трішки дати відтінок на цьому дереві. Зараз я візьму собі на палітру, на свою тарілочку ці фарби. Розвожу водичкою. Приготувала серветочку і ось таку ганчірочку. І пробуємо, що у нас вийде.
Підсохла моя ключничка. Чомусь камера передає зовсім інакший колір, чим у мене тут. Ну, але вже як є. Я ще це хочу скрити ще лаком матовим. Це все полакується. І планую ось цей декор сюди. Все-таки я не буду лакувати ці. Вони після лаку трішечки мені не сподобалися, ці соняшники. А будиночки я зробила ось такі помаранчево-рожеві. І будуть ось тут оці гачечки. Ось так. І я думаю, що ця ключничка буде мати такий пристойний вигляд. Ось так. Прикрутила я крючечки, оці гачечки. Не стала я їх тонувати. Мені здалося, що вони якраз підходять сюди от під цей колір. Приклеїла соняшники і вирішила, що оцих два будиночка тут буде перебором. І зупинилася на ось цьому будиночку ось тут. Отака вийшла ключничка. Дуже вона мені подобається. Ця брашована дощечка, вона покрита такою фарбою. Ну, така вийшла робота. Дякую, що ви були зі мною на моєму каналі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб бачити нові відео. Донатьте на З С У. Слава, слава Україні! Разом до перемоги!